Ми сьогодні маємо особливий день, і, знаєте, він також особливий тим, що почалося літо. І з початком першого дня літа ми згадуємо смерть Ісуса Христа. І <clears throat> ми сьогодні чули вже слово, що Ісус Христос прийшов заради нас, як ягня, якого ми повинні ділити на всіх і закликати, щоб люди куштували Його, щоб люди також спасалися, щоб люди <clears throat> могли мати цю надію, до якої нас закликав Господь в лиці Ісуса Христа. Я хочу поділитися з вами <clears throat> сьогодні темою «Досконала праця Христа». Так, я якби таку тему зробив. Досконала праця Христа. Ніхто не може зробити досконало нічого в житті. Ми завжди щось, якісь помилки робимо. У Христа все досконало. Він не робив помилок і не робить. І ми сьогодні згадуємо за Його смерть. Його праця, вона збирається з багатьох Його діл. І ми сьогодні згадуємо Його смерть, звіщаємо Його смерть, виконуючи Його заповідь. Але якби Христос не воскрес, то не було б сенсу це робити, бо це була б мертва релігія. Але ми маємо воскресшого Христа, вознесіння котрого ми святкували на цьому тижні. Згадуєте, да? В четвер ми <clears throat> цю подію згадували, і я хочу поєднати, знаєте, сьогодні от, і те, що ми згадуємо за смерть Христа, і те, що ми згадуємо за те, що Він пішов на небо. І ми віримо в це. І коли ми це поєднуємо, то я хочу поміркувати, як оце поєднання сьогодні на нас впливає. Тобто, Його життя, яким він живе сьогодні, там на небесах. І апостол Павло пише в післанні до римлян, п'ятий розділ, десятий вірш. Коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то е, тим більше примирені спасемося життям Його.
І ось це життя, яким живе сьогодні Христос, воно нас спасає. Або продовжує спасати. І це важливо. Це важливо розуміти. Це важливо усвідомлювати. <clears throat> Воскреслий та вознісшийся Христос <clears throat> продовжує піклуватися за нас та бути гарним гарантом нашого спасіння. Давайте ми відкриємо післання тепер до євреїв. Я трошки читаю не з того перекладу, який там є, але ну, воно об одному. І <clears throat> в післанні до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять четвертий двадцять восьмий вірш ми читаємо. Давайте ми до двадцять шостого прочитаємо, тоді двадцять сьомий і двадцять восьмий в кінці. Бо Христос війшов не в рукотворенну святиню, яка була на зразок справжньої, але в саме небо, щоб з'явитися нині за нас перед лице Боже, і не для того, щоб багато разів приносити себе, як первосвященник входить у святиню кожного року з кров'ю чужою. Бо інакше треба було б йому багаторазово страждати від створення світу. Він же один раз наприкінці віків з'явився, щоб знищити гріх жертвою своєю. Поки що до цього місця. І ми <clears throat> е, бачимо, е, перше, він з'являється ілі з'явився за нас нині перед лицем Божим. Ось він пішов на небеса. Учні були там на горі з ним і побачили це, як він віддалявся від них. І хоч і сумна подія, і Христос, ми згадували це в четвер, що вони засум, так засмучені були, коли Він це сказав їм ще в шістнадцятому розділі Євангелія від Івана. Але коли вони на горі вже побачили його, що він пішов в небеса, то Лука пише, що вони з гори йшли з великою радістю. Вони зрозуміли і усвідомили, що він пішов на небеса за них. І ми читаємо, що Ісус Христос з'явився перед лице Божі, Боже з, е, як людина. Давайте ми прочитаємо тепер е, до Тимофію, е, післання до Тимофію, другий розділ і п'ятий, шостий вірш читаємо. <clears throat> Бо один Бог і один посередник між Богом і людьми. Людина Христос Ісус, який віддав себе на викуп за всіх, це свідчення свого часу. Я е, роблю е, наголошення на те, що Він перед Богом, єдин Бог ми прочитали, бо один Бог і один посередник, но цей посередник тепер ніхто інший, як людина. І це дуже важливо. Бог має сутність людини. Він перед батьком перед, стає тепер як людина. І оця людина, вона <clears throat> свідчить за кожного з нас, хто звертається до нього. Він захищає нас, піклується о нас і робить цю справу, бо він є людина. Да, він від стовідсотковий Бог, але він і стовідсоткова людина. І маючи таку природу, як людина, він предстає перед Отцем Небесним, як би це ми предстаємо перед Отцем Небесним. І через нього тепер ми маємо право входити в святиню, там, де перебуває Отець. Ми згадуємо, що первосвященники не могли е, пройти в святоє святих, да, е, якщо вони не е, очистяться, якщо вони не е, принесуть ці жертви. І е, йому там і зав'язували шнурка, щоб е, якщо не так, то він там мог померти, щоб його потім витягнути. Бо ніхто не міг войти туди, у святиню, грішним. А людина грішна. Христос же цей шлях зробив можливим. Сьогодні кожен з нас через Ісуса Христа, який предстоїть перед Отцем Небесним, може заходити туди. Може бути в присутності Божій. І це важливо. Це не просто знати, що є там Бог десь. І не просто знати щось о Богі. Сьогодні ми маємо відносини з Богом. Ми особливі відносини маємо з Богом, тому що є цей посередник Ісус Христос, котрий дозволяє нам мати ці відносини.
Він війшов туди, в те святе, де перебуває Господь Бог, не з чужою кров'ю. Як ми прочитали, що первосвященники входили з чужою кров'ю, тобто е, козля кров він брав і заходив туди. Але Христос зайшов туди зі своєю кров'ю. З кров'ю, яка невинна. З кров'ю, яка має змогу очищати. Кров козлів телят не могла це зробити. Христос же своєю кров'ю війшов, щоб очистити нас від гріха. І тому ми читаємо двадцять шостий, кінець двадцять шостого вірша до євреїв, що ми почали читати, і кінець двадцять шостого вірша ми прочитали, щоб знищити гріх жертвою своєю. Не просто, знаєте, якось забути за нього, а щоб знищити, щоб його не стало, стерти. Стерти тут, стерти тут. Його нема. Гріху нема. І тому, друже, якщо ти бажаєш, щоб твій гріх був знищений, треба повірити в руйнівну силу крові Христової, яка знищує гріх. Люди, е, спілкуясь, е, е, роблячи друг другу якісь недобрі вчинки, вибачаються. Якщо порядні люди, вони кажуть, вибач, будь ласка. Но у людей залежить це все від е, е, важкості цього переступу. Якщо, знаєте, сказав там щось таке, ну ладно, вибачаю, пішов собі та і все. А якщо зробив таке, знаєте, що достало до коріння душі, то люди вибачають і кажуть, ну я тебе вибачаю, але спілкуватись з тобою не бажаю. Я вибачаю тебе, але <clears throat> наступного разу я обійду тебе. Оце такі люди. Ми такі люди. Ми так робимо, ми так чинимо. Господь же так не робить. Господь каже, я вибачаю тебе і приймаю тебе. Господь каже, що я не згадую цих гріхів більше. Я їх стер, їх нема. Вони зруйновані.
І е, давайте ми тепер відкриємо післання до перше післання Петра е, в третьому розділі. Я прочитаю, ну там неможливо розірвати, я прочитаю два вірша, але е, ми на двадцять другому вірші остановимося. Так і нас нині, подібно цьому образу хрещення, не обмиття телесної нечистоти, а обіцянка Богові доброго сумління спасає воскресінням Ісуса Христа, який зійшов на небо і перебуває праворуч від Бога, і якому скорились ангели, влади і сили. І от на цьому вірші я хочу загострити нашу увагу. Воскресіння Ісуса Христа, і коли Він пішов на небеса, воно нас спасає, написано. Чому? Тому що який зійшов на небо і перебуває праворуч від Бога, і якому скорились ангели, влади і сили. Он що? Він володіє ангелами і всякою силою, і має всяку владу. Тобто, звертаючись до Христа, ми впевнені в допомозі. Бо Христос є володар всякої влади і сили, і Він є володар ангелів. Якщо ми звертаємось до Нього за допомогою, ми маємо впевненість в тої допомозі. В Євреям перший розділ, тринадцятий-чотирнадцятий вірш ми читаємо. Кому коли з ангелів сказав Бог, сядь праворуч від мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Чи ж не всі вони духи службові, яких посилають для служіння тим, зверніть увагу, які мають успадкувати спасіння? Христос є володарем ангелів. Ми звертаємось до Нього за допомогою. І Він приказує ангелам робити те, щоби ті, хто мають успадкувати спасіння, вони мали підтримку. Брати і сестри, друзі, хто в зібранні сьогодні є? У нас є дивовижний володар.
до якого, звертаючись, ми маємо впевненість в допомозі. І тому будемо триматись цього, будемо вірити в це, будемо звертатись до Нього, щоб Він звільнював нас від гріха, продовжував на все, на протязі всього життя, а також давав нам сили для перемоги над гріхом, давав нам владу над тими вчинками, які нами володіли, щоб ми їх підкорили, і вони нас більш не турбували. І тому це прекрасно. Господь живий. Господь є перед лицем Отця нашого Небесного. Господь є той, хто за нас е, передстоїть перед Отцем, а також, володіючи небесними силами, Він посилає цю допомогу до нас. І третє, от тепер ми читаємо двадцять сьомий і двадцять восьмий вірші. І як призначено людям один раз померти, а потім суд, так і Христос один раз принесе себе в жертву, щоб узяти на себе гріхи багатьох, вдруге з'явиться не для очищення гріха, а для тих, що чекають Його на спасіння. І от це третє, Він живий і знову прийде. Ми сьогодні звершували цю заповідь, і Христос каже, до дня мого е, приходу ви це робіть. Бо Він живий, і ми чекаємо Його. І прийде Він за тими, хто чекає Його, ми прочитали, на спасіння. Чи чекаєш ти Христа на спасіння? Чи всі, хто в нашому зібранні сьогодні, ми є тут, і всі чекаємо Його на спасіння? Бо сьогодні багато людей знають, що буде кінець світу. І вони вірять в це. Багато людей сьогодні знають, що буде великий суд, судний день, і вони також тремтять і чекають цього судного дня. Сьогодні багато людей знають, що їм немає прощення, як вони кажуть. Це для когось, а для мене немає. Є таких багато людей. Я стикався часто з такими людьми. І вони кажуть, що я недостойний. Але я кажу, а почому, коли Ти помреш, то все оточення твоє буде казати, царство тобі небесне. А ти хочеш царство небесне? Ну да, ну я туди, напевно, не попаду. І тому я сьогодні закликаю і задаю це питання. Чи чекаєш ти Христа на спасіння? Дивіться, Він з'явиться для тих, хто чекає Його на спасіння. І мало тих людей сьогодні, хто розуміє, чого ти чекаєш, то і одержиш. Якщо ти чекаєш грізного суддю, якщо ти чекаєш судного дня, то і одержиш, отримаєш це. Якщо ти чекаєш Спаса, якщо ти чекаєш друга душі своєї, то одержиш спасіння, то одержиш друга твоєї душі. Бо ти є, і Христос за церкву каже, що вона наречена моя, я її люблю, я за неї прийду. І коли Він сьогодні там на небесах, Він прийде забрати ту церкву, яка його чекає. Я закликаю і нашу церкву, щоб наша церква була завжди церквою, яка жадає бути з Богом, яка жадає Його е, з, е, приходу з небес. І що настане той час, коли Він прийде і візьме нас з цієї землі для того, щоб бути нам з Ним вічно. Тому, якщо немає ще цієї віри у когось сьогодні, що Господь, той, хто прощає, той, хто е, передстоїть перед Отцем Небесним, той, хто посилає е, допомогу, той, хто з, е, повернеться забрати нас, то сьогодні ви можете зробити цей шаг віри, і Христос обов'язково закінчить свою досконалу справу, яку Він розпочав, і забере в небо тих, хто чекає Його на спасіння. Хай буде Господу нашому слава, і в наших серцях буде та віра, і то очікування, яке приведе нас на небеса. І Христос ніколи від такої людини не відмовиться.
А тим, хто ще поодаль стоїть, той, хто не зробив ще, ще цей шаг віри до Христа, сьогодні можна це зробити. Ви можете вийти і з вірою звернутися до Христа, який є на небесах. Но Він може прийти і в ваше серце, оселитись там і бути царем, і вести вас до вічності. Тому ми будемо зараз молитися і дякувати Богу за те, за те, що Він робить цю досконалу справу в нашому житті, в житті кожної людини, в житті цієї землі, всього світу. І щоб ми були вірними Йому до кінця. Амінь. Помолимося.